Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні на вулиці дуже гарна погода, як для листопада місяця, тепленько, сонечко світить, я навіть без жилетки. Але на вулиці ми сьогодні не працюємо. Працюємо в будинку, на нашій прибудові, ремонти у нас нескінченні. Хто дивився мої відео, до нас тато приїхав допомагати, то вони там зараз кріплять профіль під гіпсокартон. Зараз підемо подивимося, що вони роблять. Ну, а я, коли до нас приїжджають помічники, більше часу проводжу на кухні. Але зараз доготую їсти і також мені треба йти там прогрунтувати. Є що робити. Позаду мене он видно травичка така зелененька, що весною, після дощів поперла на вулиці, намочило добре. Ну а що, кожен день майже дощі, дощі, дощі. Має бути кухня. Прикріпили сьогодні цей профіль з цими штучками, завжди забуваю, як вони називаються, це що з отворами. І щось ще він тут хоче робити. Будемо кріпити гіпсокартон. Але це ще не все, це один лист у нас залишився, ще треба привезти. Все впирається в те, що треба привезти. Треба прицеп. А прицепу у нас нема, так що чекаємо, поки хтось буде їхати, і ми туди вмостимось. Прикріпимо сюди вже гіпсокартон, то будемо виносити сюди морозилку, холодильник, нехай собі стоять. А там, де вони стоять, треба обої переклеїти. Коротше, наче нічого такого не робили, а вже півдня пройшло. Зараз ще поки те, щось там поробляться, Максим казав, щось там з проводами буде розбиратися, так і день проходить. Наче крутися, крутися, робиш, робиш, а воно все на одному місці стоїть. Ми мали вдвох це з ним робити. Вон він і стіл мені ставив, бо я ж мала не дістаю. А ні, не вийшло. Все одно мені було тяжко. Та це тато приїхав, то вони раз-два і все. І зробили. Це один лист, який залишився. Який він? Вологостійкий.
Що тобі?
Зараз будемо його кріпити он, по лазерному рівню. <laughs> У нас тут і гарбузи, це ті, що на кашу. Треба буде їх переносити далі, в іншу кімнату, де ще ми нічого не робимо.
А я прийшла ось, де у нас буде наша майбутня ванна. Тут така перегородка, Максим вже її поштукатурив. Поставив отут кран, труба під кран. І мені треба зараз погрунтувати, і потім вже він зашпаклює, і зараз вони там щось роблять. Також там він щось штукатурить, отут за стінкою. Прийдуть, сказав, сюди будуть тут уже працювати. А ще хочу відповісти, ну, що це таке в неї позаду дзеркальне. Відповідаю, двері дзеркальні. Ми, правда, їх замовляли, щоб дзеркало з тієї сторони було у віранду, але вийшло так. Можна, звичайно, поміняти, але я кажу, хай і тут буде. Буде таке велике дзеркало, також нормально. Так що це такі двері. А то прям я як прочитала, думаю, тю, чи люди не бачили, що є дзеркальні двері. Там он стоїть ящичок з яблучками. Зараз переберу і буду робити пиріг. Погрунтую і піду пиріг робити. А це вон червоні труби виглядають в куточку. Це тепла підлога. Бо мене запитували, чи робили ви, чи не робили. Тепла підлога, але поки вона не підключена. Бо ми, ну, не знаємо, яка буде та зима, а те, що в нас є, воно не потягне весь будинок, якщо не буде світла, то поки так. Я ото було пару днів назад відео, де прогрунтувала всю кімнату, погрунтувала і пошкурила. На наступний день встала, кажу, що я таке робила? Так руки болять. Потім згадала, що я ж щіткою махала. Це я на днях ось побачила, хто дивиться Самвела, він готував такий пиріг. Я вже його колись робила, також дивилася, як він це робив. А це ж знову. Розхвалили, що він такий смачний, там він ще з гарбузом робив. Гарбуз є, але яблучка в мене такі порчені були, то я з яблуками вирішила і з грушами. То зараз буду робити другий шар вже. Ось, дивіться, яке в мене тісто. Сухі інгредієнти. Ось так посипаємо.
Зараз розправлю все це. Такий він швидкий пиріг, головне, щоб він добре охолов, а потім уже його нарізати. Покажу, який він вийшов. Зараз буду далі робити. Останній шар цієї сухої суміші я ось присипала тертим маслом і відправляю в духовку. У мене пиріг в духовці, а я з дому їду. Треба в магазин, там ще по справах заїхати. Я швиденько, бо і пиріг, і треба поратися, бо Максим вже там перейшли до води, водою займаються. Ще роботи багато. Ну, зараз, поки я прийду, вже й темно буде. Так швидко час іде. Так що поїхала я. Що ти тут? Я прийшла поратися, щось не встигла, я вже потемніло. Дай пройду. Дай пройти. Я буду поратись. Женя там тільки що приклади рахував. А Максим там вони воду вже проводять, стіни дрелять. Та зараз дам, іду, йду. Хрюкалка. О, ще стірку треба зняти. Висить. Боже, вона підсохла трохи, а вже воно таке. Мряка якась на вечір, треба зараз зняти. Зараз буду набирати кашу, що тут. Оп. Цілий казан. А це палички такі. Це шовковицю ми обрізали. І обрізали, це будуть мені на наступний рік на город там щось підв'язувати, чи помідори, чи ще щось. Разні, і товщі, і менші. Так, десь тут була кельма, якою я насипаю картоплю. О. Чмакають. Ця чмака. Ти що тут чмакаєш? Чмакаю. Запитували мене за цих поросяток, чи дає вона їм їсти. Так, вони їдять, але бачите, вон там та менша в сторонці стоїть. Вона зараз оця наїсться і та буде їсти. Я коли оце буває підходжу там десь через півгодинки, то оця вже десь бігає більше, а ті вдвох доїдають, встигають вони. Ми їх разом заселили, щоб вони їли, бо коли ми купили оцю ж звичайну свинку, не в'єтнамську, вона не хотіла сама їсти. Вона, ну, напевно, оце з тиждень сиділа сама, і там ото пориється, пориється, і все.
Зараз вони кашу оцю виїдять, і на ніч я їм сухого насиплю. А тут позавчора вичищалося. Караул, що тут робиться. Сюди треба сіна знову ж таки, бо оця морда вредна згортає все вон туди. Там треба вже вичищати, бо там вже сіно нагорнули, то треба, не знаю, завтра, післязавтра. Ось кажу, і в будинку треба щось робити, і тут треба зробити якийсь такий ящичок. Для цих в'єтнамців так, зробиш той ящичок, і вони то будуть там спати. А ця ж вона росте, вона його розвалить, рознесе. Я не знаю, треба щось таке робити, щоб вона не розгортала це сіно, солому, бо це тільки вона переводить. Отак кидаєш, щоб підстилка їм була, все. Вона ото згортає. Ось як тут, а вона аж на вулицю повигортала, вон до води. Творе діла. А тут ось такий пиріг в мене цей вийшов. Ще він не дуже охолов. <laughs> Вибачайте, що свині, потім пироги. Ну, село є село. Я його так не буду залишати, а хочу змастити його шоколадною помадкою. Є в мене шоколадка, чорний шоколад. Ми таке не полюбляємо чорний шоколад. Я зараз туди додам молочка, масла і зверху оце замажемо, щоб було красивіше і смачніше. І ще зараз буду робити гарбузову кашу молочну, рис, гарбуз. І сьогодні хочу ще додати яблучко туди, бо яблучка є, пропадають, то додам декілька штук. Я зі своєю роботою справилася, вон доварюється гарбузова каша і все. Я йду до хати, до Жені, бо треба з ним там ще позайматися. Зараз розріжу цей пиріг, подивимось, який. І все. Так, що тут виходить у нас? Ще він, правда, не дуже охолов. Ну, був би він ще гарніший, якби я робила в меншій формі, трошки він би був вищий. Так, який є. Парує ще. Парує все так, бо це тут літня кухня, тут, ну, прохолодно. Поки ще можна, звичайно, але ми працюємо над тим, щоб перебратися до хати. Так, як же ж його взяти? Все не виходить. Отак. О, такий шматочок вийшов. Треба все забирати, і воно тоді буде видно, який він у розрізі.
Оп. Так. От такий пиріг вийшов. Я ж кажу, якби він був вищий, менший об'єм форми, то було б набагато краще і було б видніше шарить. А так он не дуже. Видно, що там? Ну як, я то бачу, що там три шари яблучок. Він же скільки стоїть, а ще не охолов, парує. Пахне дуже смачно яблуками. Ароматний, ще й шоколад додає. Смачний він повинен бути. Ну як, я зараз можу спробувати шматочок. Я маленький шматочок спробувала, пиріг смачний. Хто полюбляє солодше, може додавати ще цукру, бо так, ну, не прям таке воно солодке. Ну, моєму Жені сподобається. Він яблука полюбляє, особливо запечені, то йому зайде. Це тут ще й шоколад є, то буде куштувати. Дякую, що були зі мною, що дивитесь мої відео, наші відео, що залишаєтесь нашою родиною. Всього вам доброго, до побачення!